Всім привіт! Приготували вчора рульку знову. Вона вже охолола. Як завжди, гарна. Закопчена гарненько, смачна. Один брикетик заважує три кілограми плюс-мінус. Зараз подивимось. Добренько так охолола. Ой, рулечка класно пахне. Красота. Дуже смачна. Чесничок. Приправки, все на своєму місці. Вартість такої рульки триста вісімдесят гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть мені у Viber нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Замовляйте. Ох. Красота. Пробувати не даю тобі. Чи дати попробувати?
Не надо.
Дуже класно.
Ще ріжеш?
Да, ще поріжу, що більших трошки шматочків. Все. Дуже гарненька рулечка, класна, звісно.